Всім салют, друзі! З вами Albovsky, і сьогодні до мене доєдналася моя дівчина Катя.
Всім хай!
Ми вже знаходимося в Канаді рівно 2 місяці і хотіли би поділитися своїми враженнями, плюсами і мінусами від перебування тут.
Деякі пункти стосуються Канади загалом, а деякі відносяться лише до Ванкуверу, міста, де ми живемо наразі, і провінції Британська Колумбія.
Пам'ятайте, що все, що ми скажемо, це суб'єктивна думка і наше особисте сприйняття. Почнемо одразу з плюсів. В Канаді зрозуміла англійська мова. По-перше, англійська – це дуже важливо, тому що більшість з нас все ж таки на якомусь рівні знає англійську і може одразу приїхати і щось сказати. А по-друге, вона тут дійсно зрозуміла, тому що в деяких країнах, таких як, наприклад, Англія або Південні Штати США, там такий акцент, що навіть якщо ти вчив англійську мову, її дуже складно зрозуміти від місцевих.
Missing making the lambs and everything, the sheep, just count out a nice bit of money, like.
Гліб дійсно знає, про що каже, тому що він тричі був у Штатах. А це мій перший раз у Північній Америці, і я насправді дуже сильно хвилювалась і думала, що я не буду розуміти ні слова, але навпаки, я розумію 99% того, що відбувається навколо, і це дуже класно.
Другий плюс – це те, що тут дозволені одностатеві шлюби, маріхуана і евтаназія. Я особисто вважаю, що всі розвинені країни вже дійшли до того, щоб дозволити людям робити те, що їм хочеться. Якщо хтось любить свою стать, то нехай так буде. Якщо хтось хоче закінчити своє життя трошки раніше, нехай так буде. І якщо хтось хоче покурити косячок, то він не повинен їхати і купувати його на чорному ринку, а він може поїхати і купити це в нормальному магазині, де йому порадять і не продадуть якусь гидоту.
З одного боку так, але з іншого боку, сморід маріхуани на вулицях – це моє особисте пекло. І якщо ви не любите цей запах так, як я, то деякий час вам доведеться страждати.
Так, Катя не фанат.
Наступний пункт – це доволі непоганий транспорт. Як на мене, транспортна інфраструктура в Ванкувері доволі добре розвинена. Немає проблем дістатися в будь-яку точку міста як у самому місті, так і на його околицях.
Але треба враховувати, що з того, що ми чули, в Ванкувері це найліпша транспортна система в усій Канаді. Я особисто вважаю, що вона трошки гірша, ніж в Варшаві, тому що в Варшаві взагалі еталон, але одночасно вона набагато ліпша, наприклад, ніж в США, тому що в США доїхати десь без машини взагалі неможливо. Тут все ж таки є така можливість. Ще один плюс, котрий важливий став для мене, що тут заборонена зброя.
У порівнянні з сусідніми штатами, де вона дозволена.
Так, в Канаді в 1989 року пройшла масова стрілянина, і після цього заборонили майже всю зброю для населення. Звісно, якщо ти хантер, ти можеш там отримати якийсь permit, але Люди тут не носять зброю і не намагаються цього робити. Я вважаю, що це безпечніше і мені так комфортніше тут знаходитись.
А ще кажучи про порівняння із Штатами, тут дозволені аборти.
Наступний плюс, теж більш таки суб'єктивний і більше відноситься конкретно до Ванкуверу, що тут в центрі міста немає хайвея. Запропонована автострада через центр міста була відхилена в 1960-х роках через місцевих жителів. Люди вирішили, що вони хочуть жити в тихішому даунтауні і взагалі місті, тож хайвей починається на околицях, до котрого ти мусиш доїхати по нормальним дорогам. Це може бути трошки повільніше, але місцеві жителі задоволені, і мені здається, це цікавий плюс.
Один з найбільших плюсів особисто для нас – це різноманіття зелені і чисте повітря. В принципі, екологія тут одна з найліпших у світі. Викиди міста є одними із найнижчих по всій Північній Америці. А сама Ванкуверська громада має на меті стати безвідходною до 40-го року.
Next one. Це те, що продають алкоголь окремо. Це теж таке більш суб'єктивне, але я вважаю, що тут дуже добре, що алкоголь здебільшого продають в окремих магазинах, не в супермаркетах і не в ларьках, як у нас це роблять. Тобто, якщо ти йдеш з алкоголем, ти конкретно прямуєш в одну точку. Ти не можеш його побачити біля печива або біля чогось іншого в супермаркеті. Мені здається, це добре для дітей і взагалі загалом для людей. Ну і треба теж враховувати, що ці магазини не працюють цілодобово. Ти теж повинен правильно планувати, як ти плануєш провести вечір.
І, до речі, щодо ставлення до алкоголю, завжди, коли ви приходите в ці магазини, які називаються тут BC Liquor, ви повинні мати із собою два ID, тобто паспорт і ще якийсь документ, котрий підтверджує вашу особистість.
Тож купити алкоголь, будучи неповнолітнім, набагато-набагато складніше.
Я думаю, що майже неможливо.
А я згадую своє дитинство в Херсоні, нам рево продавали де завгодно, з цим взагалі не було проблем.
Що мене дійсно вражає тут як українку, що майже всі люди, котрі зустрічаються тобі по дорозі, вони посміхаються, вони вітаються, іноді пропонують допомогу.
Так, тут вітаються і дякують водіям постійно, коли заходять і виходять з автобусу.
Завжди, завжди.
І взагалі люди більш привітливі, що вони часто, я спостерігаю, як вони їдуть в автобусі, вони починають поміж собою незнайомі люди спілкуватися і обговорювати якусь тему. Це для мене, як для українця, дуже незвично, я такого ніколи не бачив. Наступний величезний плюс, як усієї Канади, але особливо Британської Колумбії, це дуже багато аутдору. Люди тут дуже полюбляють проводити час назовні на природі і займаються всіми спортами, якими тільки можливо. Я не буду навіть перераховувати все, що ви знаєте, тут напевно є, і всі цим займаються. Тож ми ще не встигли запригнути у цей потяг, але ми напевно там будемо, тому що навколо нас багато людей, котрі цим займаються і розповідали про те, як це легко робити в Канаді.
Також один із визначних плюсів для іммігрантів – це доволі легке отримання громадянства. В порівнянні з складною імміграційною системою в Європі, тут громадянство можна отримувати за 5 або 7 років. Ми вже спілкувалися з нашим імміграційним консультантом, подивилися всі наші документи, оцінили наші шанси і можливості і розуміємо, що все ж таки ми зробили правильний вибір, приїхавши сюди.
Ще один значний плюс для мене – це електрокари. В мене особисто немає, але мені завжди подобалися електрокари, і тут вони дуже розвинені. У більшості людей вони вже є, і країна хоче якомога скоріше побільшувати кількість електрокарів. Наприклад, до 30-го року будуть продавати щонайменше 60% електрокарів від загального числа автівок, а до 35-го року це вже буде 100%. Але країна не тільки вимагає від тебе купити електрокар, але вона також дає знижки. Якщо ти купляєш новий електрокар, ти можеш отримати знижку від 2 до 5 тисяч доларів. Тож це теж непогано. І один з невеличких, але немалозначущих плюсів, що тут загалом вищий рівень життя. Ти це бачиш, коли спілкуєшся з людьми, коли бачиш, як вони живуть. Вони можуть собі більше дозволити, більше купити, смачніше їсти і довше жити. Це факт.
Все ж таки тут так само, як у Європі. Пенсіонери тут живуть дуже гарно, і я думаю, що до цього треба прагнути кожній країні. І ми дуже сподіваємося, що одного дня в Україні теж все буде добре.
Так, коли ми бачимо тут стариків і як вони проводять час, я вже не так сильно боюсь старісті, чесно кажучи.
Так.
Похвалили, тепер давайте перейдемо до мінусів. І перший мінус тут буде, що тут все дорого і оверпрайснуті ціни на нерухомість. Думаю, тут багато розповідати не треба, тому що тут дійсно вищі ціни майже на все, що ви можете собі уявити.
І це ми конкретно говоримо про Британську Колумбію і місто Ванкувер, бо, в принципі, є місця в країні, де доволі доступна нерухомість та всі інші приколи, які ви забажаєте
На жаль, Ванкувер – це одне з найдорожчих місць для купівлі нерухомості.
в світі.
Так, і це серйозний bubble, котрий люди чекають, коли він лопне, але він все не лопається і не лопається. Багато багатих азіатів приїжджає з Китаю і купують тут, інвестують просто в нерухомість. Через це для середнього класу залишається все менше і менше домівок. Тож це актуальна проблема тут.
Тож іммігранти сюди приїжджають, а канадці продають нерухомість і виїжджають в інші провінції, де дешевше можна купити житло і набагато ліпше жити. Річ, котра дійсно мене бісить у Канаді, це те, що податок не враховується в ціну. Зазвичай вдома, коли ви купуєте якийсь продукт в магазині, ви вже платите фіксовану ціну із врахованим податком. Тут вам треба в голові прорахувати, скільки грошей зверху на касі ви ще доплатите.
Так, а це неможливо прорахувати, тому що на різні предмети різні трошки податки, на деякі немає, на деякі є, тож ти завжди платиш там Від декількох доларів до декількох десятків доларів більше за все. І це, ну, просто, просто тупо незручно. В Канаді, а особливо Британській Колумбії, опіоїдний кризис. Тому до 26-го року місцева влада вирішила спробувати такий екстравагантний закон, і вона дозволила важкі наркотики. Тобто людина може переносити з собою до 2,5 грамів опіоїдів, метамфетаміну, кокаїну тощо.
І це нас дійсно вражає. Дуже в негативному сенсі. І я відчуваю себе іноді надзвичайно небезпечно посеред вулиці, тому що ти можеш йти містом, і хтось просто стоїть посеред вулиці і колиться героїном. Це не прикольно.
Ну, я себе небезпечно не відчуваю, але такий закон, мені здається, трошки екстремальним, і я не знаю, чи він допоможе ситуації чи ні.
Я думаю, ні. Як людина і як людина-вегетаріанка я можу сказати, що тут в мене постала проблема із звикненням до їжі. По-перше, продукти тут дійсно не такі, вони, можу сказати, що не такі смачні, іноді ідентичні до України, але здебільшого зовсім не те. І з приводу вегетаріанства і веганства ринок тут абсолютно жахливий, тому я зробила вибір і перейшла на seafood, тобто морепродукти, рибу, тому що я не можу їсти те, що продається в магазинах. І до того ж у багатьох закладах, наприклад, в фастфудах, немає вегетаріанських опцій. Якщо в Польщі без проблем я у Макдональдсі могла з'їсти якийсь веге-бургер, то тут його просто не існує. І для мене це дуже дивно.
Але навіть як не враховуючи вегетаріанство, просто всі продукти тут трошки інші на вкус і, на жаль, не завжди в добру сторону. Я вже перепробував дуже багато різних продуктів і, ну, відрізняється просто все. Якщо в Європі всі продукти були більш-менш схожими на те, що ти звик, то тут цей смак просто інший, і він мені не завжди подобається. Я розумію, що це робота, поки ми знайдемо або звикнемо до місцевих продуктів, або знайдемо продукти, котрі нам будуть подобатися.
Ніколи не купуйте тут оселедець в оцті. Це така гидота.
Так, на жаль, з тим, як я любив оселедець, тут він мені поки що недоступний.
Як я вже і казала, мене дуже непокоїть проблема наркотичної залежності тут, і дуже багато людей, людей цим страждає. Але окрім цього, основною проблемою Ванкуверу є безхатьки. І такого в Європі, я думаю, ви не бачили.
В них тут дійсно є наметові містечка, вони заполонили просто декілька вулиць, де вони тусуються великими товпами, і це просто виглядає жахливо, іноді небезпечно. Я там вже декілька разів ходив, я, в принципі, вже звик, але Катя постійно пробує оминути ці вулиці, тому що вони в самому центрі міста, в Чайнатауні. Ну і це нам просто дивно, що ніхто ніяк з цим не бореться і нічого з цим не робить.
Навіть місцеві нам казали: ніколи не гуляйте ввечері Чайнатауном.
Ще два мінуси від себе хочу додати, котрі мене дійсно дратують. По-перше, що тут всі дзвонять. Я маю на увазі, що тут всі звикші вирішувати питання через телефон. І це мене дратує, бо я ненавиджу дзвонити, я ненавиджу, коли мені дзвонять і щось там дізнаються через телефон. Тут часто треба дзвонити до банку, щоб щось дізнатися, або щоб підвищити ліміт на карті, мені теж треба дзвонити до банку. Мені постійно дзвонять з почти і кажуть, прийшла ваша посилка, де ви її хочете забрати, попри те, що я вже вказав на сайті, де саме я її хочу забрати і коли. І мене це просто дратує. Якщо що, то люди одразу беруть там і дзвонять по справах. Мені це не подобається. А друге, це може показатися дивним, але тут дебільної форми сир. Він тут довгий і тонкий. Коли ти собі ріжеш на бутерброди сир, в тебе ну, ти маєш такі тонкі, довгі пластри. Тобто тобі треба різати два рази більше, щоб зробити собі бутерброд. І я просто не розумію, хто вигадав таку форму. Це просто тупо незручно.
Як дівчина, ще можу сказати, що для мене особистим мінусом виявилося складнощі із купівлею доглядової косметики. Я звикла користуватися певними брендами і певними одиницями, і дуже часто буває таке, що я по всьому місту не можу знайти якусь баночку крему. І це дуже дивно, тому що в Європі і в Україні в мене це займало 10 хвилин піти в сусідній магазин і купити все на місці. Тож тут мені доводиться багато чого замовляти. Не дуже зручно.
Так, і останній з мінусів ми хочемо сказати, що Ванкувер is no fun city. Це дійсно хештег, котрий гуляє в інтернеті, і це значить, що Ванкувер просто невеселе місто. І все це через те, що влада міста забороняє більшість публічних заходів, феєрверки, якісь фестивалі, і в місті майже нічого не коїться. В цьому питанні інші міста, а здебільшого Торонто, набагато більш гучніше, там набагато більше клубів і взагалі якихось виступів. Тут цього менше, тому що тут люди більше люблять природу, проводити час десь просто неба, а не ходити по дискотеках.
А ми якраз люди, котрі не дуже гуляють по клубам, ми любимо більше аутдор, як ми вже і розповідали, то для нас Ванкувер – це все ж таки найліпший варіант.
Ще ми для вас залишили декілька пунктів, котрі ми не змогли віднести ані до плюсів, ані до мінусів. Це такі нейтральні пункти, котрі просто є і про них важливо сказати. Перший з таких пунктів – це безкоштовна медицина. Це контроверсійна тема тут, тому що хтось її дуже любить, хтось її ненавидить, в когось були проблеми, в когось ніколи не було з цим проблем.
Я думаю, що все залежить від стану вашого здоров'я. Тож, якщо у вас є якісь хронічні захворювання або ви знаєте, що вам буде потрібна планова операція, ліпше все це зробити до приїзду у Канаду.
Так, сутність проблеми полягає в тому, що медицина безкоштовна, але, на жаль, менш доступна, і тобі дуже часто треба відстояти дуже довгу чергу, щоб потрапити на прийом, наприклад, до якогось лікаря. І Хтось вважає, що супер, що вона безкоштовна, тому кожен може з цим скористатися, це факт. А з іншої сторони, багато людей платять дуже високі податки і кажуть, що за ті самі податки вони б у приватного лікаря зробили би все набагато ліпше, набагато швидше і набагато дешевше. А приватної медицини в Канаді не існує. І вона є тільки публічна і тільки безкоштовна. Тож немає опції просто піти до приватного лікаря і зробити всі свої справи. Тож це такий мінус-плюс.
І ще як людина з медичною освітою хочу сказати, що всі канадці мені постійно говорять, що нам дуже сильно не вистачає лікарів, але при цьому вони абсолютно не полегшують систему отримання документів для лікарів-іммігрантів. І це дуже дивно, тому що насправді підтвердити тут диплом неймовірно окей, може не складно, але неймовірно довго. Ще одна з речей, котра іноді може здатися не дуже зручною, це те, що тут все по appointment ам. Тобто, куди б ви не пішли, у банк або якийсь інший заклад, ви завжди заздалегідь або телефонуєте, або онлайн назначаєте дату і час, коли ви прийдете на зустріч. Інакше вас просто не приймуть.
В принципі, якщо до цього звикнути, це зручно, тому що ти так ліпше можеш запланувати час і вибудувати свої плани, але іноді просто хочеться прийти, все зробити і вийти, і дуже часто немає такої можливості. І останній пункт, про котрий я хотів з вами поговорити, це credit score. Це теж треба враховувати. Я не можу це віднести ані до плюсів, ані до мінусів, але це важливий фактор перебування у Канаді. Твій credit score – це просто фактор того, яка ти людина. Його перевіряють усюди. В тебе повинен бути credit score, щоб зняти квартиру, щоб влаштуватися на роботу, щоб, звісно, взяти кредит або там іпотеку на квартиру. До всього потрібен твій credit score, і якщо якимось чином ти його зруйнував, то це може бути дуже погано для тебе, і виправити це може бути складно. Але якщо в тебе добрий кредитний рейтинг, то все для тебе буде добре, тобі будуть дуже гарні відсотки на різні кредити і купівлі, і все в тебе буде класно. Тож це важливий фактор, який треба враховувати, особливо якщо ви новоприбульці, як ми, і ми одразу почали над цим працювати. Він у нас ще не з'явився, але
Але мені досі психологічно складно зрозуміти, що іноді мені треба купувати помідори за кредитні гроші.
так. Ось на цьому і все. Я нагадую, що це була наша суб'єктивна думка. Якщо ви хочете продовжити розмову, то заохочу залишати коментарі. Я з радістю вам відповім. Дякую, що дивилися це відео. З вами був Альбовський.
І Катя.
Не забувайте залишати вподобайки під цим відео.
Натискати на дзвіночок.
І побачимося у наступному відео. Пока!
Пока!